Як бачите, такий банячок на тринадцять літрів, там п'ять кілограм індички, які я раніше фотографував. Також тут кілограм моркви тертої і півтора кілограма цибулі. Ще десь буде грамів триста туди перцю болгарського. Зараз машинкою дивною, яку я придбав, все перерубаю і будемо потім маринувати. Далі додаємо дві пачки отакі о гриль курчак і одну пачку базилику. Також додаємо календули туди чайну ложечку, але треба її перетерти в руках. Далі грам сто п'ятдесят отакої олії, оливкова у мене, для того, щоб ліпше розійшовся смак і замаринувалося м'ясо. Так, оскільки я <clears throat> знезброєний, <laughs> попався трішечки під ніж, то чудові руки допомагають і виручають. Бачите, яка гарна мішанка з індика, цибулі, моркви і приправ. Оце буде до ранку стояти на балконі. Зараз на балкон поставлю, зараз не так спекотно. І спокійнесенько до ранку. А ранком десь годині десятій-дванадцятій вже буде розфасовано по пакетиках.